Євангелія від Івана акцентує нашу увагу на божественній природі Христа, вчення про божественність Христа є невід'ємною частиною Євангелії, яку ми покликані проголошувати по цілому світі, хто є Бог і як Його можна знайти, як його можна пізнати і як він працює сьогодні. Відповіді на всі ці питання ми знайдемо, познайомившись з Ісусом Христом. Саме на сторінках Євангелії від Івана він промовив: Хто мене бачив, той і батька побачив. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Дому вашому друзі. Ми знаходимось у другій частині Євангелії від Івана, яка відкриває нам славу Христа. Ми читаємо про страждання Ісуса Христа. Це 19 розділ, і його разом з вами готові вивчати Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Помолимося на початку. Господи, ми читаємо історію про страждання Твого Сина, і ця історія. Торкається наших сердець. Нам сумно, що ми стали причиною того, чому Ісус помер на Христі. Ми вдячні тобі за цю жертву і бажаємо ділитися звісткою про це з іншими людьми. Благослови наше сьогоднішнє вивчення. Амінь. Минулого разу. У нашому вивченні ми зупинилися на тому, що Христос був розіп'ятий на хресті. Ось як події розгортаються далі. Я читаю з 23 го вірша: Розп'явши Ісуса, вояки взяли одіж Його та й поділили на чотири частині по частині для кожного вояка, теж і хітона. А хітон був нешитий, а витканий, цілий відверху. Тож сказали один до одного: Не будемо дерти Його. Але жеребка киньмо на нього, кому припаде. Щоб збулося писання, поділили одежу мою між собою і метнули про шату мою жеребка. О, яке ж це й зробили. Іван згадує про розподіл Христової одежі. Що можна сказати? Там є, звісно, багато таких алегоричних інтерпретацій. Ота цільність одежі, як про образ церкви. Є така інтерпретація. От там через те, що Йосиф Флавій згадував, він використовував метафору хитона для слова. Так то хтось хотіли б, так би побачити, неначе в цьому хитоні це Боже Слово, Його Логос Ісуса Христа, що це про образ того, що Він є логос. Хоча сам текст здається очевидний. Ну Іван говорить, що це пророцтво, і він згадує про це. Це по-перше. А по-друге, коли з Христа зняли одежу, от найближчий контекст, пригадуєте, де Христос вже верхній одяг знімав? Так, коли вмивав їм ноги. І коли він розповідав в тому омиті він казав, що це наступає та година. Це тоді, коли він помре на Христі. От Ця прича в діях омиття ніг, ось його значення, вона вказує на смерть Хресну Ісуса Христа. Мені здається, в євреї пам'ятали про це пророцтво і виконання пророцтва мало б комусь про щось засвідчити, але Іван про це не згадує. Але для Івана ось дуже важливо, бо він дуже часто звідси буде от в цьому моменті говорити такі слова, щоб збулося. Щоб збулися писання. От таким чином він підкреслює, що відбувається не якийсь, знаєте, щось, що не контролюється, неочікувано. Смерть Христа це є виконання Божої волі, про яку він в писаннях ще завчасно розповідав. До речі, це пророцтво було записане в 21 му псалмі, і там написано так: вони розділили собі мою одіж і вкинули жереб на мою одежину. Таким чином, ми бачимо, що це пророчий псалом. Давид, який його написав, насправді виразив ті почуття, які відчував Христос. Ми продовжимо читання 19 го розділу далі, з 25-го вірша. Стояли біля Христа Ісусового, Його мати, сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, що стояв і якого любив, Ісус промовив до своєї матері Жінко, ось твій син. Потім звернувся до учня, ось твоя мати, і відтоді взяв її учень до себе. Після цього, знаючи, що все вже сповнилося. Каже Ісус, аби збулося Писання Я хочу пити, прагну. Стояла повна посудина оцту, вояки, настромивши на тростину губку, намочену в оцту, піднесли до Його уст. Іван згадує про матір Ісуса Христа. От чому саме він розміщає це оповідання, згадку про Марію? Католицькі теологи вони люблять цей текст і пояснювати Іван, не наче як представник віруючих церкви. А Марія, яка була матір'ю Христа, а тепер вона є матір'ю умовно церкви збірного поняття. Хоча, бачите, закінчення цього тексту із тієї години той учень узяв її до себе, все-таки показує, яка була головна мета. Головна мета Ісуса було попіклуватися про Матір. І Іван піклувався. Не мати піклувалася про Івана, а Іван. І оце остання фраза показує намір Христовий. Він просто хоче, щоб про його матір піклувалися. От, Але, звісно, Ісус в цій Євангелії вже один раз на матір казав: «Жоно, пригадуєте, на самому початку перший знак. Де Марія проявляє певну таку нерозуміння, хто такий Христос, певну, таку, знаєте, нерозуміння того часу, коли і що він має робити. І тепер, коли Ісус Христос звертається до неї як жоно, можливо, Він якраз визнає тепер, що Марія стала також учнем Ісуса Христа. Ось і вона тепер під Христом? Вона, не наче як Ісус визнає, що вона тепер справді вірить в то, ким він є. Але ж ми, протестанти, ми віримо, що у Марії були інші діти, окрім Ісуса Христа, як її сім'я. Чому вони не піклуються про неї, якщо у Ісуса дійсно були брати сестри? Ну, можливо, до певної міри, знаєте, виконання інших слів Ісуса Христа, коли каже, хто залишить заради мене рідних своїх, то знайде нових синів, батьків, братів і синів, так було сказано. І от Марія віддалась тепер: от Христові, вона повірила в нього і здобула замість свого сина, який помре, здобула іншого. Але головна все-таки думка десь зрозуміла от в контексті піклування Христа про свою матір. І тут вражає такий приклад, коли тут про Христа потрібно, щоб хтось попіклувався, а він в таку хвилину, болість, страждання, він піклується про інших. Ось таким додатковим вчинком він пояснює, що відбувається на Христі. Христос піклується про інших. Забуваючи, відставляючи свої інтереси і потреби, дійсно, саме на цей приклад Ісуса Христа нам потрібно звернути головну увагу знаходячись при смерті в страшенних муках, Ісус Христос турбується про інших, Він продовжує проявляти свою любов до людей. Як на рахунок нас, брати і сестри, коли нам нестерпно боляче, про кого ми тоді думаємо, кого жаліємо. Про кого турбуємося, про себе самих чи про наших ближніх. Апостол Павло в посланні до Филипян пише про Ісуса так: плекайте ті самі думки в собі, які були й у Христі Ісусі. Він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини, подобою явившися як людина. Він понизив себе, ставши слухняним аж до смерти, смерті ж хресної. Христос прийняв вигляд слуги і, як ми бачимо з нашого тексту, служив іншим до самої смерті. І апостол наголошує на тому, що ми маємо плекати в собі такі ж самі думки, щоб служити ближнім до кінця свого життя, і нехай Господь допоможе нам у цьому. Пізнавати Бога все ближче і ближче значить любити те, що любить він, і ненавидіти те, що ненавидить він. Вивчаємо Біблію разом. Далі ми читаємо Описання останніх секунд життя Христа. 28 й вірш. Після цього знаючи. Що все вже сповнилося, каже Ісус, аби збулося Писання Я хочу пити, прагну. Стояла повна посудина оцту. Вояки, настромивши на тростину губку, намочену в оцту, піднесли до Його уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав: Скінчилося, схиливши голову, віддав духа. Що мається на увазі під цими словами Христа скінчилося або звершилося? Дослідники, на мою думку, дуже слушно ну, посилаються до того вірша, в тринадцятому розділі, перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були до кінця, полюбив їх. І от там це телос до кінця, воно спільно кореневе з оцим словом звершилось. От, в тому тексті Ісус на наче показав, що Він проявив свою любов і в повноті, і зберіг її до кінця. От, і вираження цієї любові, найбільшої, є, є хрест. І коли він в 17 розділі ця відома молитва Ісуса Христа, коли він молиться, Я прославив Тебе на землі, це четвертий вірш, довершив я те діло. Оце те спільнокореневе знов. Це слово, що звершилось, і на цьому це вказівка, що воля Бога тепер от в ньому довершується. Це, звісно, не означає, що Бог вже зробив все, що потрібно. Більше він не буде діяти в цьому світі. Христос помер і це все. А скоріше, це звершилося, мається на увазі, що звершилося все щодо Христа і намірів Отця щодо Христа в плані Його відновлення світу. Ми знаємо, що його справа продовжиться, бо ще Воскресіння має бути. Вознесіння, Дух Святий, дії Духа Святого на землі, повернення Друга справ набагато ще незавершених є. Але в даному випадку що все, що призначено було Отцеві в земному житті Христа, він довершив. Тобто, показується на вірність Христа. На тому, що він виконав ту місію, яку поклав на нього отець для його земного життя. Читаємо далі з 31-го вірша. З огляду на те, що була п'ятниця, юдеї, щоб не лишилися на хресті тіла в суботу, бо був великдень тієї суботи, просили Пилата, щоб перебили їхні голінки і забрали. Тож вояки прийшли і перебили голінки першому і другому, розп'ятому з ним. Прийшовши до Ісуса, побачили, що Він уже помер, і не стали перебивати йому голінок, але один вояк списом проколов йому бока, і тут же витекли кров та вода. І той, що бачив, засвідчив, і правдиве свідчення його. Він знає, що каже правду, щоб і ви повірили. Бо це сталося тому, щоб збулося Писання: кістки його не будуть поламані. І знову ж у іншому місці писання мовиться: дивитимуться на нього, кого прокололи». Бачимо, що солдати, щоб прискорити смерть розбійників, вони перебивають їм голінки, але Христу не перебили. І знову ми бачимо, що Іван бачить в цьому виконане пророцтво. Все вірно. ці тексти, які Іван не перший раз посилається, а це те, щоб Ісус сам казав, звершилось Іван не одного разу. Тобто для нього дуже важливим є те, що відбувається не щось таке випадкове, а це все має місце в Божому плані. Ну і сама та подія це відсилання на певне повеління щодо святкування Пасхи, де кістка не буде зламана у цій жертві. Тобто, щоб вказати на певну завершеність жертви. Вона повинна бути досконала. От. І такі алюзії, такий натяк на те, що Христос є цей пасхальний агнець, підкреслює, що є ота Пасха, до якої вони приготовились святкувати. А це ось Месія. Це ось цей Ісус, який вмер, як той Агнець Пасхальний. Чи можемо ми сказати, що Іван хоче, щоб читачі і слухачі його Євангелія вони усвідомили, що Христос саме той Месія, про якого казав старий заповіт? Ну звісно, ці якраз вказівки, як кажуть, Писання, так. От. І можливо, тут ще, до речі, спала мені на думку важлива деталь, що Іван писав в Ефесі. От і ми знаємо, що з його послань. Першого, де були певне лжевчення, яке ставило під сумнів, що Ісус був у тілі, От, це таке зародження гностичного вчення, якого вірили в Логоса, але вони там говорили, що перед самою там Логос забрався. Ось це в Ісуса не було тіла, а страдав Симон Кириниянин. О, до речі, Іван якраз про Симона не згадує. І чому він не згадує? Можливо, якраз через оце вчення гностиків, що цей Симон замінив на Христі Ісуса Христа, а те, що його списом, тобто так, що тілес, що Христос у тілі страдав, йому потрібно було оцю пасхальну жертву свою принести у тілі, що заперечували гностики. І, можливо, таким чином, знаєте, як кажуть Іван, дві свої виконував. Вказував, що цей пасхальний Агнес є Ісус, але, відповідаючи на сучасні потреби Його церкви в Ефесі, він каже, що ця жертва Ісус в тілі страждав. Оце було також важливим. І Він тут оцим випадком також підкреслив, і... надав докази. І коли ми досліджували послання апостола Івана, то ми знаходили там суворе застереження стосовно тих людей, які відкидали. Той факт, що Христос постраждав в тілі, я нагадаю цей текст. Любі, не кожному духові вірте, а випробовуйте духів, чи вони від Бога. Багато болже пророків прийшло на світ. З цього спізнавайте Божий Дух. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, той від Бога. А кожен дух, що не визнає Ісуса, той не від Бога, але Антихриста, про якого ви чували, що Він прийде та й тепер уже у світі. Апостол Іван говорить, що ті, хто відкидають Христа в тілі, керовані духом Антихриста. Виявляється, що це основа нашої віри, той факт, що ми визнаємо прихід Ісуса Христа в тілі. Коли Христос з'явився своїм учням після Воскресіння, то Він наголосив саме на цьому: Гляньте на мої руки, на мої ноги, це ж я сам, доторкніться до мене, подивіться, що дух тіла і кісток немає, як бачите, їх. Я маю. Сказавши це, показав їм руки та ноги. І при цьому я хотів би запитати вас, шановний слухачу. Ви вірите в те, що Христос прийшов в тілі? Ви сповідуєте його своїм Господом? І якщо так, то ми радіємо за вас, тому що ви є спасеною людиною. Біблія книга. Яку можна перечитувати все життя. Завершується 19 розділ такими словами. Після цього попросив Пилата Йосип з Ариматеї, який був учнем Ісуса, але таємним. Бо боявся юдеїв, щоб зняти тіло Ісуса. І Палат дозволив, тож прийшов і взяв його тіло. Наспів також і Никодим, що приходив був до нього вночі раніше, несучи суміш смирне з залоєм яких ста літрів. Отож взяли тіло Ісуса і обвинули його полотном з пахощами, згідно із звичаєм поховання в юдеїв. На тім місці, де він був розп'ятий, був розташований сад. А в саду нова гробниця, в якій ніколи ніхто не був похований. Тут і поклали Ісуса з огляду на юдейську п'ятницю. Отже, гробниця була близько. Ми бачимо, що Іван ну, не припиняє нас дивувати якимись ще деталями, подробицями, і він згадує про таємних, або не зовсім таємних але вірних на той час учнів Ісуса Христа, uh -huh. коли інші учні його uh -huh. полишили, то на сцену, так би мовити, виходять Йосип Риматейський і Никодим. Так, от реабілітації Марії відбулося, вона вже як учень Христа, стоїть під Христом, приймає волю, вона стає учнем. Так само і Никодим, і Йосип, вони тепер. Проявляються, вони показують свою вірність. І на відміну від первосвященників, які бояться занечиститись, щоб святкувати Пасху, вони ставлять повагу до Христа, вірності Христа вище, вони стали нечистими. Вони вже не можуть святкувати Пасху, бо вони торкалися його тіла. І це показує оту з одного боку і вітаність. І розуміння, що вони роблять набагато важливіше, ніж навіть Пасха. А Пасха це центральне свято для юдеїв було. тому відбувається також і певна реабілітація Никодима, який він одного разу вже захистився за Христа. На початку історії він досить таким був ще невіруючим. Він називав просто вчителем равином. Але тепер його вчинки показують, що він проявляє вірність і те, що він цінує Христа. У нас є певні такі підстави вважати, що і Никодим тепер от стає більш твердим учнем, послідовним учнем Ісуса Христа. А що можна сказати про ті дарунки, які вони приносять, щоб певним чином поховати Ісуса Христа, щоб зробити це правильно? Вони просто слідують тому звичаю, щоб запахи від гниття тіла не поширювалися, його огортали так щедро різними там, сумішами. Хоча вони, як багаті люди, могли принести ці 100 суміші так, так щедро. І це вираження було поваги до. І відданості Христові. А далі ми бачимо, що вони використовують новий гріб, в якому ніхто ніколи не лежав. Mm -hmm. Я не можу о, позбутися думки про те, що Богу має належати те, що ніхто цим не користувався до цього. Або згадайте, віслючок, згадайте ягня, яке малось mm -hmm. принести в жертву. Тут в таких місцях хоронили переважно знатних людей. Я не думаю, що вбогі люди могли собі дозволити ось таке заховання. Було набагато скромніше поховання. А Йосип і Никодим були знатного роду, багаті люди, вони таким чином хотіли вшанувати. Неможливо, дійсно, це посилання до цього тексту з Ісаї це ще одне було виповнення. Хоча, як на мою думку, хоча печера і особливо. От наступному розділі пуста печера, це також один з символів християнства. Мені більше важливим 41-й вірш, він матиме дуже велике значення при розгляді наступного, 20-го розділу. Я лише згадаю і залишу таку інтригу для 20-го розділу. Це згадка в тому, що Ісус повертається куди? Навіть в мертве тіло, на тій місці, де Він був розп'ятий, знаходився сад. Читачі, які вже звикли до цих щедрих відправок, натяків Івана на перше творіння, на Едемський сад, готується основа для того, що в нового Адама інша історія, ніж в першого. Його вчинок матиме продовження. Перший Адам, дійсно перший Адам, він покидає Едем, а другий Адам, який, здається, помер, так. Невже та історія так само повториться, як і перший Адам? Другий Адам був безгрішний, і він просто помер? Ось на такій ноті залишається, його ховають, і неначе темрява огортає цього другого Адама. І великий знак питання невже другий Адам, ось так само його доля, як і в першого? Перший зрішив і попав у смерть? Другий не зрішив, але він також попав у цю ніч смерті? Що буде? А що буде, ми вже розглянемо у 20 му розділі, відповідає на це інтригуюче і надзвичайно важливе питання для християн. Підсумовуючи, почути під час дослідження 19 го розділу, які висновки ми можемо зробити для себе? Підсумок 19 го розділу у тому, що місія земна Ісуса Христа, вона завершена. Взагалі для християн це надзвичайно великий. Урок у тому, щоб, ну, по-перше, розуміти, що це не якийсь прикрий випадок. Як багато хто з сучасних теологів пояснює, от Ісус хотів зробити революцію, і так шкода, що йому не вдалося. От, несправедливо колесо історії обернулось і роздавили того галілеянина, який так хотів багато зробити, то Іван каже: ні, ні, це не колесо історії розчевило сліпе. А в тому був задум Божий. Про який свідкували писання? От християнам надзвичайно важливо підкреслювати, що це не випадковість смерть Христа, в тому є великий задум Бога відновити весь світ, все творіння. А таке додаткове практичне застосування як для окремих християн, так і для церков чи за нашого земного життя, ми усвідомлюємо ту місію, яку звершує Бог, чи ми її розуміємо в нашому контексті, в контексті нашого власного життя. Чи ми перше усвідомлюємо цю місію, і чи ми її втілюємо, чи довершує її як Христос? Христос міг сказати: завершено. А ми, коли проживемо життя, а ми коли там церквою плануємо стратегічно на там, 5 чи 10 років, чи є взагалі в нас такі плани, як в церкві? Ісус конкретно знав, що є Божий дизайн, Божий задум, і Він знав той момент, коли він виповнився. І в нас повинно бути таке чітке усвідомлення і бажання втілити цей задум Божий щодо нашого життя як окремих християн, нашої сім'ї, нашої церкви, нашої організації християнської, смерть Христа це не випадковість, це частина виконання величного задуму Божого спасіння. Христос помер, а потім воскрес, і таким чином Він виконав Божу волю. І з огляду на це нам потрібно поміркувати про своє власне життя, чи знаходимося ми, друзі саме, на тому місці, де нас бажає бачити Господь, чи є ми корисним знаряддям виконанні Його святої місії. Якщо ми не знаходимося на тому місці, де нас бажає бачити Господь, то ми є безплідними, ми не виконуємо Його задуму. На прикладі Христа ми бачимо, що навіть смерть є у Божих планах. Навіть смерть служить для виконання його місії. Нехай Господь допоможе нам бути уважними до того, де ми знаходимося, що робимо і як те, що ми робимо, служить для розширення Божого Царства. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі, свої відгуки. Надсилайте нам за посиланням знизу.